Відлучилися, якби почали то саме робити, але інакше назвали, ті самі матеріали використовувати. Ну, воно якось інакше і не назвеш. І я впевнений, що не тільки в цій ситуації, а взагалі, коли когось ставити на місце Бога, там, обожнювати занадто, то потім рано чи пізно аж, ну так, скидають аж за дуже з п'єдесталу ту людину, якщо вона навіть там чомусь не винна. Я не буду стверджувати, що в цій ситуації, але в мене є такі підозри, є такі спостереження, коли хтось дуже там прямо ідеалізує людину, то потім, бо людина жодна не є ідеальна, і вона не може повністю всім там очікуванням відповідати. І коли вона перестає відповідати там очікуванням десь, бо не може всім відповідати, тільки Бог може. І то не відповідає, бо людина має свою волю, там егоїстично може мати, і щось Бог може не так зробити, і вже там незадоволена. Ніхто такій людині не вгодить, якщо вона суто покладається на свою волю. А тут, якщо получається обожнювання, то потім бах, і вже щось не то. І